В цьому відео коротко про P S five Pro, чутки про Spider-Man два, оновлення каталогу P S Plus та інше. Всього помалу, а вже багато інформації. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка З С У дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. PlayStation два внесли до реєстру під назвою «Спадщина технологій майбутнього» в Японії. Загалом у цьому реєстрі триста вісімдесят найменувань продуктів з Японії. Вони потрапляють до списку через вплив на життя людей, економіку, суспільство та культуру. P S два стала першою консоллю, яка потрапила в цей реєстр. Вже анонсували P S five Pro, показали дев'ятихвилинну технічну презентацію від архітектора P S чотири і P S п'ять Марка Церні. В Європі консоль коштуватиме вісімсот євро. Реліз сьомого листопада. Одна з головних цілей P S five Pro – це надання гравцям можливості частіше грати в режимі продуктивності. Консоль отримала на шістдесят сім відсотків більший графічний чіп з на двадцять вісім відсотків швидшою пам'яттю. Покращений рейтрейсинг, P S S R, тобто A I Upscale, аналог D L S S. Ігри отримають автоматичний P S five Pro Game Boost, що покращить продуктивність у восьми з половиною тисячах ігор з P S чотири та P S п'ять. Окремі ігри отримають P S five Pro Enhanced ярлик, що означає повне використання можливостей консолі. Багато журналістів та гравці, м'яко кажучи, в шоці від цін на P S five Pro, і це ще без підставки та оптичного приводу. Оптичний привод можна докупити окремо та встановити як на P S five Slim. У сімдесяти п'яти відсотках випадків користувачі P S п'ять обирають режим продуктивності в шістдесят F P S. двадцять п'ять відсотків власників P S п'ять мають телевізори з підтримкою сто двадцять герц і десять відсотків власників P S п'ять мають телевізори з підтримкою V R R. І ні, це не для того, щоб хтось почав заздрити, це просто статистика. Незважаючи на високу ціну, аналітики вважають, що P S five Pro продаватиметься на рівні P S чотири Pro. Вони очікують один і три мільйона проданих Pro версій до кінця року і тринадцять мільйонів до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Це лідери серед ексклюзивів P S п'ять за балами на Metacritic. Почали розходитись чутки, що Sony може анонсувати P C-порт Marvel's Spider-Man два на найближчий State of Play. До кінця цього року для Astro Bot вийде безкоштовне D L C. Sony почне випускати більше проєктів у різних жанрах після виходу Astro Bot. У недавньому інтерв'ю глава PlayStation Studios Герман Хюльс заявив, що для компанії важливо просувати інновації та зміцнювати свою репутацію як сімейно орієнтованої студії. Він підкреслив, що це стосується насамперед однокористувацьких ігор, і Astro Bot є яскравим прикладом такого підходу. Будь ласка, робіть регулярні донати на З С У, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайтесь до нашого збору на акумулятор для Б П Л А Лелека за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від ста гривень, ви автоматично приймаєте участь в розіграші гри Stelar Blade або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan.
Акції Ubisoft впали до рівня дві тисячі чотирнадцятого року після релізу Star Wars Outlaws. Підписникам P S Plus почали приходити листи з приводу припинення безкоштовної підписки в Україні. Кому цікаво, поставте відео на паузу і прочитайте повністю. Днями з'явилося багато чуток, що G T A шість перенесли на дві тисячі двадцять шостий рік. Джейсон Шрайер спростував це. The Crew два зараз коштує по знижці двадцять шість гривень. Також The Crew два та The Crew Motorfest отримують офлайн режим. Розробники не хочуть повторення ситуації з The Crew один, коли сервери закрили, а гра одразу стала недоступною для всіх. З'явилися нові знижки в P S Store. Акція триватиме до двадцять шостого вересня. Відтепер Sony почне продавати відновлені P S п'ять і DualSense зі зниженою ціною через магазин PlayStation Direct. На Amazon оптичний привод для P S п'ять після анонсу Pro версії потрапив на восьме місце найбільш продаваних товарів у категорії ігор. Каталог ігор PlayStation Plus на вересень. В список екстра увійшли The Plucky Squire, Under the Waves, Night in the Woods, Chernobylite, Wild Card Football, Space Engineers, Road ninety-six, Ben ten, Far Cry п'ять, а в Deluxe увійшли Pistol Whip, Secret Agent Clank, Sky Gunner, містер Mosquito. Вище перелічені ігри можна буде завантажити з сімнадцятого вересня. В які ігри граєте та що вам в них подобається, напишіть у коментарях про свої смаки, із задоволенням почитаємо, а також підпишіться, поставте свою українську вподобайку та натисніть на дзвіночок для підтримки цього каналу. На січень дві тисячі двадцятого року продажі P S чотири Pro становили близько чотирнадцяти мільйонів, це всього дванадцять-тринадцять відсотків від загальних продажів P S чотири. І це з огляду на те, що залізо P S чотири було прям зовсім слабким, а Pro версія коштувала всього на сто євро дорожче. Але, як бачите, навіть тоді гравці масово не перейшли на нову консоль, хоча виглядало дуже вигідно. На мій погляд, сенсу зараз переплачувати за Pro версію триста євро немає, якщо у вас вже є звичайна P S п'ять, принаймні на даний момент. Цікаво буде подивитись на неї в нових іграх. Sony випустила нову прошивку для P S п'ять, от що нового. Додали Welcome Hub, це персональна стартова сторінка, на якій можна налаштувати різноманітні віджети, інформацію, фон тощо. З'явилася можливість створити посилання для вступу в груповий чат, можливість створити персональний три D аудіопрофайл для навушників за допомогою спеціального тесту, можливість дозволити Remote Play окремим користувачам, адаптивна зарядка для DualSense, DualSense Edge та PlayStation V R два Sense. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.
Y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción.